Вітання, друзі! Особливо тим, кому вже за 40 або скоро виповниться 40 років. Адже це свого роду магічна цифра. Отже, який трансформаційний рубіж нас чекає з точки зору психології і не тільки? Які зміни життя і взагалі чи можливо це зробити після 40 років? Сьогодні ми віднайдемо відповіді на ці запитання. А з вами залишаюся я, ваш психолог Katerina Zinass. Колись швейцарський психоаналітик, психолог Карл Юнг одного разу сказав, що привілей усього життя – це стати тим, ким ти є насправді. Це твердження не лише втілює суть психологічної філософії Юнга, але й пропонує глибоку перспективу на шляху самопізнання та особистісного зростання. Вчення Юнга показують, що життя не закінчується в 40 років. Скоріше, цей період життя знаменує собою початок глибшого дослідження душі. Це час, коли для багатьох на поверхню виходять неусвідомлені істини, спонукаючи нас зазирнути всередину себе і почати жити автентично. Існує невисловлена істина, з якою стикаються багато людей, виходячи у своїх 40. Життя вже не відчувається таким, як у молодості. Молодечий порив досягати й успішно діяти поступається місцю чомусь глибшому та складнішому. Бажанню зрозуміти, хто ви є насправді, чому ви зробили ті вибори, які зробили, і що дійсно має значення у вашому житті. Ви можете почати сумніватися у своїй кар'єрі, стосунках та спадщині, яку хочете залишити після себе. Якщо ви перебуваєте в цьому стані, знайте, що ви не самотні. Цей момент роздумів, сумнівів і самоаналізу є природною частиною життєвого шляху і не є необов'язковим. Він необхідний для вашого особистого розвитку. Це не криза, а скоріше вказівник, що скеровує вас до чогось більшого. Реальність така, що багато хто з нас проходить через життя, відірваний від своєї істинної сутності, поглинений суспільним очікуванням, тиском на роботі та вимогами оточуючих. Коли ми вступаємо в 40-річний вік, маска, яку так довго носили, може почати здаватися такою, що ми не можемо більше жити, ми не витримуємо жити під нею. Ми настільки звикли грати ролі, які від нас очікують інші, оточуючі, будь-хто, що втрачаємо з поля зору наші внутрішні бажання та захоплення. Але настав час відпустити ці ілюзії і вступити в життя, яке дійсно належить нам.
Цей процес, хоча і часто болісний, але він є місцем, де відбувається справжнє диво трансформації. Багато людей, коли досягають 40 років, починають переглядати свої минулі вибори. Вони озираються на пройдені шляхи та втрачені можливості. Вони задаються питанням, чи не надто пізно мені слідувати за своїми мріями або вносити якісь значні зміни в своє життя. Якщо ви опинилися в такому становищі, знайте, що ніколи не пізно. Юнг вважав, що самопізнання та трансформація – це не просто трансформація, це процеси на все життя, і ніколи не пізно почати жити автентично. Насправді, 40-ві роки часто є ідеальним часом для початку нового шляху, тому що ви набули багато досвіду та мудрості, і тепер ви можете застосовувати їх у пошуках справжнього «я». Коли ви дивитеся на своє життя крізь призму самопізнання, ви починаєте бачити, що зроблені вами вибори, подолані вами труднощі та зустрінуті вами люди – це все, що служить вашій справжній меті. Ваші переживання, навіть болючі, сформували вас такою людиною, якою ви є сьогодні. І хоча може бути спокусливо зосередитись на тому, чого ви не досягли, або на помилках, які ви зробили, важливо змінити свою перспективу і побачити ці переживання як сходинки до вашого особистого зростання. Цей зсув у сприйнятті – перший крок до вашого переродження. Це визнання того, що біль і труднощі минулого були немарні, вони були частиною процесу становлення тим, ким ви повинні бути. Юнг вірив, що все в житті, навіть страждання, має глибокий сенс. І саме через це глибше розуміння ми можемо перетворити наш біль на силу, а наші страхи на можливості. Коли ви переходите через свої сорокові, дозвольте собі прийняти цю трансформацію. Відпустіть страх перед невідомим і відкрийте для себе можливості стати тією людиною, якою ви завжди хотіли бути. Мова йде не про те, щоб відкидати того, ким ви були, або життя, яке ви прожили.
а про те, щоб інтегрувати ці досвіди в більш автентичну та сильну версію себе. Коли ви це зробили, коли ви виявите, що тривога і страх, які колись стримували вас, почнуть розчинятися, поступаючись місцем почуттю мети, ви це відчуєте. Отже, коли ви вирушаєте в цю подорож самопізнання, пам'ятайте, що процес не завжди легкий, але він приносить глибоке задоволення. Ви ніколи не занадто старі, щоб слідувати своїм мріям, змінити свій шлях або заново відкрити себе. Ваші сорокові – це не кінець, це початок найглибшої трансформації вашого життя. Багато людей відчувають цей процес пробудження. Вони відчувають це з почуттям дезорієнтації. Після кількох десятиліть життя, заснованого на очікуваннях, може бути важко розрізнити, що дійсно ваше, а що було нав'язано вам іншими. Можливо, ви провели останні кілька десятиліть, будуючи кар'єру, виховуючи дітей або підтримуючи стосунки, які визначали ваше існування. Тепер, у свої 40, виникає сильне бажання переосмислити все. Цей дискомфорт не є ознакою невдачі, а запрошенням дослідити свій внутрішній світ. Концепція індивідуації Юнга, яка стосується процесу становлення вашим істинним «я», лежить в основі цього досвіду. Це той момент, коли вимоги зовнішнього світу затихають, і ви починаєте зосереджуватися на внутрішньому поклику, який приведе вас до глибшого почуття миру і задоволення. Однією з найзначніших частин цього шляху є зіткнення зі страхами та історіями, з якими ви жили досить довго. Наприклад, ви могли носити з собою переконання, що ви занадто старі, щоб почати щось нове, або що вже занадто пізно, щоб щось змінювати. Цей страх виникає з культурного мислення, яке пов'язує вік з занепадом, а не зі зростанням. Але, як зазначив Юнг, вік – це питання розуму над матерією. Що це означає? Якщо вам не важливо, значить це не має значення. Уявлення про те, що ви якимось чином менш здібні через вік, не тільки обмежує, але й абсолютно невірне. У роках, які ви прожили, є багато мудрості, і пережиті вами досвіди стали основою для неймовірної трансформації.
Перший крок до прийняття свого істинного «я» – це відпустити обмежуючі переконання, які утримують вас на місці. Тут починається справжня робота з любові до себе. Любити себе означає приймати себе, включаючи ті частини, які ви могли приховувати або ігнорувати. Багато людей відчувають сумніви в собі, самокритику, особливо коли розмірковують про минуле. Тому важливо пам'ятати, що ваше минуле не визначає вас. Насправді, ваше минуле – це родючий ґрунт, з якого ви можете вирости в ту людину, якою ви є, якою ви маєте бути. Цей процес самопізнання та трансформації – це не одноразова подія, а постійна подорож. Цей процес вимагає мужності, самоусвідомлення та готовності протистояти своїм найглибшим страхам. Але винагорода неоціненна. Це глибоке почуття миру, цілісності та автентичності. Почніть звертати увагу на свої інтуїтивні відчуття, на те, що вас приваблює і що приносить вам радість. Ці внутрішні компаси допоможуть вам зрозуміти, чого ви насправді бажаєте від життя. У 40-ві роки у вас є унікальна можливість відпустити старі шаблони та прийняти новий спосіб життя, новий спосіб буття. Це час для того, щоб відкинути суспільні очікування і створити життя, яке відповідає вашій душі, саме вашій. Можливо, це означає зміну кар'єри, яка більше не приносить задоволення, або переоцінку стосунків, які вас виснажують. Це може бути час для розвитку нових захоплень, які ви завжди хотіли спробувати, або для повернення до тих, кого ви занедбали. Пам'ятайте, що цей період не є ознакою того, що ви старієте, а скоріше це ознака, що ви дорослішаєте. Це період, коли ви починаєте усвідомлювати свою справжню силу та потенціал. Не бійтеся самотності, яка може виникнути під час цього внутрішнього пошуку. Цей простір, де ви можете чути свій внутрішній голос, вільний від шуму з зовнішнього світу. Запитай себе, що я дійсно ціную, які мої справжні бажання та пристрасті, яке життя я хочу створити для себе. Відповіді на ці питання стануть вашою дорожньою картою. Дозвольте собі бути вразливими. Дозвольте собі помилятися. І перш за все дозвольте собі стати тим, ким ви є насправді. Ваша подорож тільки починається. Я бажаю вам в цьому реальному світі тільки справжніх відчуттів та почуттів. Кохайте та будьте коханими. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. До наступної зустрічі!